Продовжуємо випуск. Буковинська миля об'єднала більше півтисячі чернівчан у масовому бігу на дистанцію дві милі. У цьогорічному спортивному святі поряд з пересічними містянами взяли участь і відомі городяни, серед яких депутати та громадські діячі, а також гостя з Києва, олімпійська чемпіонка.
Вже традиційно перед масовим забігом на Соборній площі провели естафету серед школярів та ліцеїстів міста. Багатьох дітей долучив до спортивного свята депутат Дмитро Сірман.
Я сьогодні не сам прийшов, сьогодні чотири школи загітував, тридцять четверту, тридцять дев'яту, тридцять сьому, тридцять восьму, вони всі є. Це порядка більше шістдесяти дітей. І, ну, якби бігти – це здоров'я, це здоровий спосіб життя. І я як депутат, як городянин, ну, підтримую.
Долучився до спортивного свята і Володимир Бешлей, цього разу із рідними.
Приклад намагаюся подавати так само, як депутат міської ради, молоді, що дійсно спортом треба займатися, і особливо масово. Масово це дуже цікаво і здорово.
Завітала до Чернівців на Буковинську милю й Ірина Мерлені, олімпійська чемпіонка з вільної боротьби. Зараз у заслуженої спортсменки в житті на першому місці діти. Проте спорт залишається одним із головних пріоритетів.
Я дуже рада, що ці змагання зібрали різні верстви населення. Я бачу, як усі, знаєте, усі горять очі, як всі з нетерпінням чекають старту. Я також, щоб побігти і, звичайно ж, перемогти.
Після запуску голубів миру і стартового пострілу більше півтисячі бігунів на чолі з заслуженим майстром спорту України Іваном Гешком бігли від Соборної площі до вулиці Щербанюка й назад. Ще однією особливістю була велика кількість юних учасників. Декотрі відомі чернівчани долучилися до масового забігу усією сім'єю.
Тільки здорова нація може бути успішною нацією. Я за те, щоб спорт розвивали, і я буду робити все для цього сам особисто. Це і спортивні майданчики, і розвиток спортивних клубів цих, це і бокс, і боротьба, і легка атлетика, це треба розвивати. І цим має дбати і держава, і місцева влада.
Серед бігунів був і одинадцятирічний Андрій. Хлопець пробіг усю дистанцію і майже не зупинявся. Впевнений, завдяки тому, що не втрачає можливості поганяти м'яча.
Для мене спорт – це е, те, що допомагає здоров'ю, відчувати е, те, що е, <laughs> менше будеш простужуватися і більше будеш сильні, сильнішим ставати.
Серед півтисячі учасників була і чернівецька журналістка Аліна Олевич. Розповідає, цьогоріч не пропустила жодної спортивної події.
Класно, тому що прохолодно, класно, тому що настрій, класно, тому що це всі разом і це якось надихає. І класна альтернатива недільному ранку. Тобто замість того, щоб лежати перед телевізором, там жувати бутерброди чи, чи прибирати щось, ну, вдома, так, можна класно провести час з друзями, провести позитивно і з користю для здоров'я в першу чергу.
Усі учасники прибігли першими. Перемогла дружба. Після завершення Буковинської милі серед бігунів розіграли цінні призи – три велосипеди, м'ячі, туристичні килимки та багато іншого. Олександр Докін, Максим Демко, Чернівецький промінь.